Так, для вас показую, звідки я взяв цей шків, гайку. Ось вона, задня частина станка. Неізвісного якогось ручку не знаю, чи відкручу, чи не відкручу, но тут побачите в відосі. Лімп заберу. Еле-еле його зняв звідсіля із шпоночку. Підшипники брати не буду, вони беушні. А так все інше є. Ось якось так. Так, всім привіт. Розпочну відос із такого от лерок. Заїхав я вчора на ринок до нас на Анголенка. Купив ось такі лерки. Саме найбільше 42. Саме найменше це троєчка. Троєчка, четверочка, п'ятірочка. В общем, тут різні. 70 штук в такому яскраво красивому стані. Блискучі. Ага, тут вообще, блін, капець. Тут 70 штук. Можете там перерахувати на відосі. Є одинакових дуже багато. В общем, різьби є різні. Збільшити можна усі і розгледіти якраз. Є конічні, є метричні. Трубних не бачив, звісно, але може і присутні. Не роздивлявся. Ось М18, наприклад. От конічна є, 1/4 трубна. Ну, є різні. Кого зацікавило ось такий набір, ціна 900 гривень і буде він ваш. Це, грубо говоря, там десь по 13 гривень за штуку і буде все ваше. Я рахую, що це більш-менш нормально. Хто рахує, що це дуже дорого, напишіть, будемо обговорювати, будемо домовлятись. Буде цікаво якраз дізнатись. Все, йдемо далі. Так, тепер до самого основного. Дивіться, те, що я не продав, покажу разом якраз із тим, що я знайшов. Так як ви бачите, що в мене тут є старі речі, є нові. Докладую до цих старих і нові. Розпочну з таких ось речей. Перевірена ця, як її, скажіть, я скажу, для трубочок.
Кого треба, ціна за неї буде 350 гривень. Далі йдемо, є ящик 295 на 150 на 250. Гарненький, красивий, відкривається, замок там є виламаний, скоріш всього, ні, не виламаний. Трьохгранний якраз у нього ключ для того, щоб відмикати. Домкрати. Домкрати у нас будуть по 350 гривень. Кого зацікавило, пишіть, будемо домовлятись. Є газовий балончик цікавий, ціна за нього буде 120 гривень. Частково є газ. Потім я вчора знайшов двоє тисків. Одні цілі, повністю цілі, он губка до них іще є. Там треба просверлити отвори і можна використовувати по призначенню. Ціна за ці тиски буде в нас 1100. Ціна ось за ці, в них губок немає знизу. Тріснутий ось цей вал. Губки є зверху. Ця частина відломана. Ну, як є. 500 гривень вони будуть ваші. Пів стоїмості якраз за все. Гайка є. Ціла, гарненька, варити треба все. Далі йдемо. Є вал. Знайшов вчора вал. 420 довжиною. Дві гайки в нього. Тут дві планшайби. Тут розмір 21. Кому там треба, ціна за нього 550 гривень. Сікатор такий гарненький з тросом 100 гривень. Цей у нас буде 35. Лімп ось такий гарненький, красивий. 150 гривень, думаю, нормально. А хто не згоден, якраз напишіть, будемо обговорювати. Далі є шківок, ви бачили, де я забрав, з ручкою. Гайка фіксувальна ось тут стояла якраз. 250, я думаю, 950 буде нормально за нього чи ні. Якщо ні, напишіть, будемо також обговорювати. Так, напильники 4 штуки. Ціна за них буде в нас 60 гривень. Далі йдемо, є пилка по металу. Ось така із полотном, зі всім. 100 гривень вона буде ваша. Мечикотримач ось такий гарненький. Ціна у нього 135 гривень. Знайшов сверло, точене якраз. Конус переточений на обичне на 21. Ціна 85 гривень. Трищотку знайшов 150 гривень, буде вона ваша. Далі знайшов, що я тут ще ключа знайшов, ось цього трьохгранного. Скоріш всього, туди якраз і підійде, щоб відмикати той ящик. Ціна за нього буде в нас 45 гривень. Цей у нас 20 гривень.
Далі йдемо. Є сверла в кількості 10 штук. Ось таких. Ціна за них буде 280 гривень. Є молоток. Ціна його 75 гривень. Цей 20 гривень котушка. Гайка в нас буде 150. Дверці у нас будуть 450. Кого зацікавило, пишіть, вони чугунні, тяжкі. Ну, які гайка із гвинтом. Не знаю, звідкіля воно, скоріш всього, від лісів якихось. Ліса. Як буде по-українськи ліса, кстати? Буде цікаво дізнатись. Сьогодні дуже багато питань задаю. Ну, надіюсь, що мої грамотні глядачі якраз мені скажуть, як правильно ліса будуть. Ліси. <laughs> Ціна їх буде 350 гривень. Топорець. Ціна його 370 гривень. Цей у нас буде 120. Вал у нас буде 80. Ключ 19 на 17 буде 50, на 19 45. Цей у нас буде 20. Цей у нас буде 65. Губки або ж на ножиці нові ці будуть у нас. Та хай будуть 400 гривень. 22 на 9, на 17, скоріш всього. А, 22 і 22. Ось такі два ключі будуть по 30 гривень. Цей у нас буде ключ, я не пам'ятаю, на 20, 2 також, скоріш всього. Ціна 45 гривень. Цей у нас ключ буде 40 гривень. Ці в нас будуть 30, 30. Цей у нас 35, цей 45, цей 45, цей 45. Набір ключів у нас у такій кількості буде 450 гривень. Цей у нас 20 гривень. Пружини там є ще в мене. Ціна за них 45 гривень. Все показав, тепер все для вас продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти. Надіюсь, я заслуговую на лайк, на комент і на все те, що ви можете і вмієте зробити для мене. Всім дякую, хто дивиться мій контент. Дякую, що підтримуєте, дякую, що коментуєте. Не бійтеся зателефонувати, не бійтеся сказати свої там Якісь питання, тому що дуже багато звертаються і кажуть, та, ми боїмося зателефонувати. Зателефонувати можна, але в той час, коли я не буду зайнятий. Але це можна зателефонувавши і дізнавшись. Якщо ви не зателефонуєте, ви цього й не дізнаєтесь. Якось так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.